Слава Богу, брати і сестри. Мабуть, що сестричка то так сміло сьогодні прийшла, щоб ми помолилися за неї. Бо братики щось не дуже прийшли сьогодні. Ну, такі обставини в нас в житті, брати і сестри, дякуємо Богу за це, що Бог продовжив життя. Ми можемо бути знову в зібранні і слухати Боже Слово. Євангелія від Матвія з тринадцятого розділу написано так. Тоді привели до нього дітей, що він поклав руки на них і помолився, учні ж забороняли їм. Та Ісус сказав: пустіть дітей, не забороняйте їм приходити до мене, бо таких є Царство Небесне. Приводили дітей до Ісуса, а учні не пускали. Ми інколи буваємо такими, брати і сестри, що нам діти заважають. Ну, хтось там трошки співав сьогодні в нашому собранні. Хтось інколи, може, рухається забагато. Ну, бо ж нам вже старшим не дуже то хочеться рухатись, знаєте. Діти, дитинство проходить дуже швидко, браті і сестри. Але перед нами сьогодні сестричка, яке? Братик? Братик, помилився, бачите. Як звати? Брат Діма сьогодні до нас прийшов. І ми помолимося за нього, брати і сестри, щоб Бог благословив його. Його принесли батьки. Його принесли батьки, бо вони переживають за своє дитя. Вони переживають за своє життя. Я от ще одне місце прочитаю, це буде Євангелія від Луки, від Луки шістдесят шостого віршу, написано так. Усі, що чули це, ну, ви знаєте, про що там йде, про народження Івана Хрестителя, розважали в серці своєму і говорили, чим буде дитина ця. От, батьки, вам цікаво? Ви ж хочете, от чим буде та дитина, як виросте? Отут діти є, в нас є онуки. Скажіть, чи нас це турбує, чи не турбує? Якщо підросте дівчинка, а заміж вийде, а сім'я буде, а професія буде в хлопця, а як здоров'я буде? Ну це нормальні речі, брати і сестри, вони нас турбують. Може, ви не згідні зі мною, не знаю. Але мене як батька турбують. Мене як дідуся турбують. Я радію, коли я дивлюся на онуків, які, які підростають, які задають цікаві питання, які інколи бешкетують. Бо вони діти, брати і сестри, і нам не байдуже, ким будуть ці діти. І таке питання стояло тоді, коли народився Іван Хреститель, і там було багато речей сказано про нього. Та, власне, я можу прочитати, повернутися і прочитати про це, в чому була суть цієї справи.
Єлизаветі настав час родити, і вона родила сина. І почули сусіди, і родина її, що звеличив Господь милість свою над нею, і раділи з нею. І восьмого дня прийшли обрізати дитя, і хотіли назвати його Захарією, іменем батька його. Але мати його сказала ні, назвати його Іоанном. А вони сказали, нікого ж нема в родині твоїй, щоб називався цим ім'ям. І питали тоді знаками батька, як він хотів би назвати його. Він попросив табличку і написав на ній ім'я його Іоанн. І всі здивувалися. І відразу уста його відкрилися, язик розв'язався, і він заговорив, благословляючи Господа. І був страх у всіх навколишніх жителів. І розповідали про це кругом по всій гірській околиці Іудеї. Усі, що чули це, розважали в серці своєму, говорили, чим буде ця дитина, і рука Господня була з нею. Ось така цікава історія, брати і сестри. Сталося щось надзвичайне, надзвичайне. Виявляється, у євреїв був звичай давати імена, ну, хтось був в родині таким іменем ще названий. Коли запитали, як назвати оцю дитину, то ім'я її буде Іоанн, сказала мама. Ну, але ж в тебе ж в родині нема такого імені. Та й для чого це? Це щось якесь, знаєте, ну, порушує якусь традицію. А ну, батька давайте запитаємо. А батько в той час не повірив словам Господнім. Ви знаєте цю історію. І він, уста його були закриті. І дають йому дощечку, дають йому, не знаю, що там, крейду чи ще щось інше. І він пише ім'я йому як Іоанн. І уста його раптом відкриваються. Це сталося чудо, брати і сестри, і по всій цій гірській околиці стало відомо. Знаєте, інколи, коли тут стоїш за кафедрою, батьки дають імена, то не завжди навіть можна вловити і зрозуміти, і як це ім'я. Ну, я не хочу сказати, це правильно чи неправильно, батьки, власне, мають право як називати іменами, так, як вони вважають за потрібне. Але коли ми читаємо Біблію, там мали значення імена. Його ім'я, він такий, як його ім'я. Знаєте, про кого це йдеться їм, така розмова? Навал. То він такий, як його ім'я. Інше ми читаємо, почитайте книгу Старозавітнє буття. Не називайте мене Наомінь, Наомі, так? Чому? Тому що це ім'я означало солодка, а в мене в житті прийшла гіркота.
Ну, яке значення мало це ім'я? Ну, я просто кажу, констатую як історичні факти з Біблії. І цікаво було, доля склалася цієї жінки надзвичайно, надзвичайно складною. Перечитайте ще раз, це дуже цікава історія. Чоловік помирає, вона вирішує йти зі своєю свекрухою, вона приходить туди, в чужу країну, на чужі поля, починає збирати колоски, а інша невістка, яка йшла там з нею, вона залишила свекруху, бо, власне, свекруха й спонукала їх до того, що, ну, ви ще молоді, вам треба життя влаштовувати. Але вона каже, я буду там, де будеш ти, і твій Бог буде моїм Богом. І пішла, і вона там була разом, працювала, і Бог чудово влаштував її життя. Вона заміж вийшла, і було під Божим благословінням, браті і сестри. Я так для роздумів кажу, що називають іменами, інколи імена якісь вишукують, я не знаю, наскільки це правильно. Я думаю, що варто батькам, навіть якщо вони дають якесь ім'я, таке, знаєте, хоча б поцікавитись, що стоїть за тим іменем і що воно означає, це ім'я. Але ми повертаємося до того, що ми говорили. Чим буде ця дитина? Для того, брати і сестри, щоб дитина виросла, батьків є обов'язки. Треба прикладати старання, не просто ви садите щось на огороді і просто коли його не полите, не підливаєте, не доглядаєте, ви знаєте, що виросте. Ви садите якесь деревце, якщо ви його не обрізуєте і не доглядаєте, то воно якимись хащами виросте. Те саме буває в житті людини. Тому то батьки повинні прикладати свої зусилля для того, щоб що? Виховувати в науці Господній. Ви так будете робити? Будуть робити, будуть виховувати в науці Господній. Брати мої сестри, дуже приємно, коли син чи дочка, інколи на дитячому служінні, загальному служінні, я бачу, як виходить та дитина, я її впізнаю і шукаю очами своїми маму, вона, знаєте, аж вбирає очами своїми, дитятко вірш розказує, співає дитина, щось робить, іде в зібрання, брати і сестри, це тішить наше серце. Але коли ми чуємо, що відбувається щось зворотне, коли роблять недобрі речі, коли йдуть в світ, коли шукають невідь що в світі, це ранить наше серце, це біль. І від того не тішиться ні одна мама, ні один тато. Але ми повинні прикладати всі зусилля від початку днів, коли ми почули, що це дитятко зародилося.
Один муж Господній сказав такі слова: а я та мій дім будемо служити що? Господеві. От дивіться, обставини різні можуть бути в житті. Може бути достаток, брати і сестри, може бути не дуже. Одна моя племінниця, чоловік захворів, дітки ще маленькі, інші, інші. І коли я з нею розмовляв, вона каже, мені розслаблятись не виходить, бо чоловік хворий, а, а ще є малі діти. Брати і сестри, нам не виходить розслаблятися в цьому світі. Диявол, як ворог людських душ, пильнує для того, щоб що зробити? Вкрасти, вбити і погубити. Я не думаю, що велика радість, коли тато чує, що син щось наробив, що дочка кудись пішла. Але пильнуймо в молитвах. Зі своєї сторони будемо робити те, що ми можемо зробити. Не все ми в силах зробити. Інколи я задаю собі питання, от недавно говорив про одну сім'ю. В одній сім'ї їли один хліб, виховувались одних батьків, і один син пішов зовсім іншими шляхами. В'язниця його чекає, на превеликий жаль. Брати мої сестри, я не можу пояснити, не хочу звинувачити тата чи маму. Я не знаю чому, бо ж, бо ж тих п'ятеро чи шестеро синів, які я... Вони в церкві, вони служать Богу, а одного вдалося дияволу викрасти. І тому наше рішення, сказав муж Господній, а я та мій дім будемо служити Господеві. Чи то буде війна, чи мир, чи буде достаток, чи не дуже, чи буде здоров'я, чи не дуже, але я та мій дім будемо служити Господеві. В книзі Суддів, тринадцятий розділ четвертого віршу, там є записані які слова. А тепер стережись і не пий вина та п'янкого напою, і не їж нічого нечистого. Знаєте, коли це було сказано до жінки, яка відчула, що вона вагітна. Сестри, коли в вашій утробі зародиться дитятко, Бог йому дає життя. І з того моменту ви починаєте пильнувати. Не пий нічого п'янкого.
напою і не їж нічого нечистого. Харчування, поведінка, обставини, це все впливає на те, брати і сестри. Ми інколи думаємо, що дитя починає розуміти, коли воно бігає, коли воно дорослішає. Але не так кажуть лікарі. Кажуть, що дитина навіть заспокоїться, коли, коли просто її покласти матері на груди, вона чує биття серця. Кажуть, що голос тата, коли батько говорить, голос батька вже відрізняє дитина в утробі матері. Ну так кажуть, я, я не в тій сфері навчався, не можу це сказати, але так кажуть. І тому то важливо, брати і сестри, від того моменту, браття, турбуйтеся про ваших дружин, а ви, дорогі мами, турбуйтеся, щоб дитятко народилося у всіх аспектах того, що ви можете приложити старання і зробити. Коли Єлизавета почула привітання Марії, то що? Затрепетала дитина в її утробі. Чуєте? Прийшла родичка і привітала її. І що відбувається? Затрепетала дитина, браті і сестри. Там іде все своїм порядком. Це, це, це людина, яка ще не прийшла в цей світ. Вона знаходиться там, в утробі матері, але вона все чує, розуміє, і вона переживає якісь, мабуть, переживання ті, що переживає мама. Тому важливо для матері бути спокійною, зважати, молитися, а нам, як чоловікам, особливо це стосується молодих братів, максимально підтримайте своїх дружин в той момент, коли вони вагітні, бо це буває інколи важко, це буває нагрузка, це буває, знаєте, якось, може, психологічно важко. Тому дуже і дуже важлива підтримка. Дуже важлива підтримка. Хай Господь нас всіх в цьому благословить. Нам треба навчати наших дітей особистою поведінкою. Хтось сказав, ти можеш не вчити сина, а просто жити, він буде повторяти свої твої вчинки. Інколи, брати і сестри, складаються в сім'ї такі обставини, що ну, отака така сім'я була, так воно було. Так складалося, і діти це сприймають, діти це впитують в себе і починають переносити, коли створюють нову сім'ю. Нову сім'ю. А я так роблю, тому що моя мама так робила. А я роблю, тому що мій тато так робив. А робили добре чи не добре, то не дуже. І знаєте, як два гострих ножі сходяться, не можуть помиритися. От хочеться кожному, щоб було отак. Це неправильно, брати і сестри. Це неправильно. Ми маємо навчатися. Навчайте ваших діток, навчайте ваших дочок, малень, з маличку привчайте їх, що вони мають те, що вони мають робити. Браття, привчайте своїх малих дітей до того, щоб вони працювали, щоб вони мали що робити. Світ сьогодні трошки по-іншому щось говорить. Але я знаю, що коли дитина з малку привчається і хоче приходити до тата, вони, знаєте, цікаві, і прибігають ці хлопчики, їм і плоскогубці треба, їм і молоток треба, а татові нема часу, йди, поки йди, ти зараз не заважай, мені не заважай. А потім синок приважає, тато вже йому дає молотка, він каже, не заважай мені, бо, бо я ж кудись іду. Так є, брати і сестри, я кажу практичні речі з життя. Тому привчаємо і прикладаємо старання, щоб діти навчалися, щоб діти працювали, щоб діти знали ціну кусочкові хліба, бо інколи вони не знають, ми в час такий живемо, брати і сестри, вдоволь хліба, не знаємо, що завтрашній день нам принесе. Бо коли отой кусочок хліба хтось з братів недавно казав у нас в зібранні, мабуть, це коли мали День подяки, що піднімали з землі і цілували цей хліб. Був період, коли в наших контейнерах там смітникових його валялося дуже багато, зараз трошки не так воно стало. Але ми не цінуємо. Ми сьогодні можемо перебирати і такі, і такі, і такі, і такі. Приїхав швагро з Америки, десь тут підійшов до ларка, каже, я в ларку насчитав шістдесят видів хліба у вас. Браті і сестри, скажіть, це не благословіння Господнє? Так, це благословіння, і ми повинні дякувати безмежно Господу. Тому хай Господь нам допоможе прикладати всі старання для того, щоб навчити дітей порядку, для того, щоб дітей привчити ввічливості, уступити місце старшим, привітатися, поводити себе правильно. Щоб наші діти в школі чи будь-іншому місці, ті, хто оточує їх, дивилися і розуміли, і насправді бачили, що наші діти виховуються в християнських сім'ях. Я колись, мабуть, наводив цей приклад. Мені розказував пастор з Польщі. Не знаю, чи він це бачив особисто, чи йому хтось розказав, що одна мама їхала з дитям на руках, і те дитятко сиділо ззаду, спереді сиділа інша жіночка, і воно свої черевички ставило туди на сідушку і без кінця штовхало в пальто ножками ту, ту, ту жіночку, яка сиділа впереді. Вона обернулася, каже, ну, мамо, будь ласка, хай дитина не робить це, бо ж, ну, ви розумієте, що черевички ходять по землі. А вона сказала, Це в нас один синочок, і ми йому дозволяємо все, що він хоче. І продовжив автобус так далі їхати. Каже, там стояв молодий юнак, жуйку жував, як то деколи роблять, чи люблять робити молоді люди. І коли автобус зупинявся для того, щоб вийти, він дістав ту жуйку, підходить до тої мами і приклеїв її на лоб. Каже, вона так возмутилася, їй це так, знаєте, що ти робиш? А він каже, та я просто теж один синочок в мами, то роблю теж те, що хочу. Браті і сестри, це не просто, я кажу це, щоб ми посміхнулися. Це життя проходить. Кому, чим ми навчимося, що ми виховуємо, зауважте це за собою. Якщо не хочеться встати, написано про деяких, що вони ранком на постелі повертаються, як двері на чому? На завісах, на петлях. Не хочеться. Мама каже доці, доцю, те треба зробити зараз. Те зараз аж до обіда проходить, а після обіда вона вже пішла, так і не зроблено. Чи з сином, чи з дочкою це стається, брати і сестри. Коли ми привчаємо себе до, до дисципліни, повірте, це нам не зашкодить. Молодь дорога, діти дорогі, привчайте себе до дисципліни. Якщо хтось з кимось ви домовились, кудись піти чи поїхати, то не робіть так байдуже, а я сьогодні, ну подумаєш, не прийшов, да й не прийшов. Зателефонуйте, попередьте, прийдіть вчасно, не запізнюйтеся. Це дуже важливо, брати і сестри, і до того себе треба привчати і дисциплінувати. Хай нам в цьому допоможе Господь. І на кінець я хочу завершити тим, що, дорогі батьки, моліться за своїх дітей, бабусі, дідусі, моліться за своїх онуків. Незалежно скільки нашим дітям років, до кінця свого життя обов'язок наш нести їх перед Боже лице. Я казав і до сьогодні повторюю своїм дітям, якщо буде вам добре, то буде мені добре. Якщо буде вам погано, то буде мені погано. Мами дорогі, хай ваша молитва відкриває небо. Батьки дорогі, хай голос вашої молитви чує Господь. Так робив один муж Господній. Може, згрішили сини мої, зневажили Бога в серці своєму, так робив Йов по всі дні. Чуєте? Прочитайте книгу Йова, побачите, як не все там було просто в житті, але він їх ніс перед лице Боже. Діти дорогі, цінуйте материнською і батьківською молитвою. Бо поки достаток в хаті, поки ви з татом і з мамою, може, інколи ви не цінуєте.
Мій тато помер, коли я перейшов до п'ятого класу. Я служив у війську. Відстань між моєю мамою і мною була десь вісім тисяч кілометрів. І коли її не стало, я відчув, що немає мого молитовника. Тоді не було мобільного телефону, що швиденько потелефонували. Тоді писали лист, а він йшов не так то швидко. Але я відчув, що мого молитовника не стало. Дочко й сину, коли в твоєму житті ти кажеш, тобі щастить, в тебе все гарно. Може, там старенька мама стоїть біля свого ліжка. Може, тобі байдуже на її сльози, може, там інколи ти зневажаєш її слова. Пам'ятай, вона кличе до Небесного Отця і піднімає свої руки. Тому, браті і сестри, ми зараз принесемо це дитя в молитві перед лице Боже. Цих батьків помолимо, щоб Бог їх благословив. І оце слово, хай воно буде для кожного із нас дорогоцінним словом. Ми йдемо по цій життєвій дорозі, ми зустрічаємо і перешкоди, і трудності, і успіхи, і невдачі. Браті і сестри, ми зустрічаємо все. Диявол хоче завжди зробити якусь причину якусь, якийсь ущерб нанести, ще щось зробити в нашому житті. Диявол хоче нас завжди нашкодити, щоб ми не дійшли, щоб ми впали, щоб ми спіткнулися. Але за нас заплачена дорогоцінна кров Господа нашого Ісуса Христа. Він помер на Голгофі. І тому не будемо казати, що ми своєю силою, своєю міцю. Пам'ятаєте, один чоловік казав, чи не все це рука моя, чи не я це зробив. Браття мої сестри, заробили з Господньої ласки, з Господньої милості, бо Бог здоров'я дав. Маємо достаток, Господь його дав, бо, бо завтра його може не стати. Багатство має що? Крила. Воно відлітає. Інколи здорові, сильні мужі думають, що щось багато зробити, а ранок встати не можуть з постелі. Інколи мама планує те чи інше, і третє, і раптом ще багато діток маленьких, а хвороба якась одоліває. І буваєш на такому похороні, коли хоронять багатодітну маму, і не знаєш, що казати.
Бо дітям потрібна мама, але це життя на цій землі в скорботі, в боротьбі, в переживаннях, браті і сестри. Але ми знаємо, що нас чекає небо. Алілуя! Де ми будемо завжди з Господом, де горя не буде, де сліз не буде, де буде наш Господь, і ми будемо разом з Ним. Хай поможе нам Господь пройти цей шлях. Будь ласка, браття, хто там? Піднімаємося, брати і сестри, для молитви.